Приїхала бабуся і починається. Шоколадики. М-м-м. Вийшло, мам? Чи не дуже?
Ну, оцей чор- чорний розтопився, а той, що ви купили, ні. Не знаю.
Орест, тобі можна таке?
А воно в печеньку появилось.
Їздили з дідуликом у магазик. Дещо купили, що не, не хватало б по господарству. Да. Зварила кашу рисову по типу плову з м'ясцем та з усім вообще. Схоже на плов, ну не плов, а каша. <laughs> Та й хоч малаша, дай чекаємо дітей, бо ще на дворі гуляються. На дворі тепла немає. І з нами гулять не хоче на дворі. І все, це хоч кричи рятуй. Кажу, зо мною йдем, ні. А дід каже, пішли зі мною. Каже, ви обоє погані, з вами не піду. <laughs> Ой, в хаті гратися можна, нормально вже. А на двір ні. Оце вам і все. Так, це мені Людуся косметики підігнала, так я ж похвастаюсь. А як же? А як же? Тут що хочеш є. Це, мабуть, рум'яна. Я так думаю. Вони ж, а може тіні? Та ні, напевно, рум'яна. Коротше, я ще не все знаю, що тут є. Розберемося. Їй сьогодні нема коли розказати мені, завтра розкаже. Завтра. Все буде завтра. Помада, ну це тоналки, я так розумію. Ось таке. Мені все треба. Ми тут повечеряли хорошенько і полягали. І ведемо бесіду. Кого забирає поліція?
Бандитів.
А ще кого?
Хуліганів.
А ще кого?
Я не знаю.
А що хулігани роблять?
Я не знаю.
Ну, як? Тих, хто порушує що?
Правила.
Правила, спокій громадян, хто порушує. Так? Хто закон по...
А лікарку хто кого лічить?
Лікарка кого лічить?
Да.
Ну, того, хто приболів. Мабуть, що так.
Я хочу лікуватись.
Давай. А ну, ти вчора на бабочки надівав, а ну поміряй на бабочки сьогодні. Надінь. Тільки очі не повитяг. Так, гарненько надінь на бабушку. Так, правильно. О! Це лікаря й болить. Образ баба різкость наведе.
О, капець. Да?
Да.
Отак. Ти дідуся любиш?
Ні.
А чого?
Не, не любиш.
Ні.
А на руки чого всівся? Не скучаєш за дідом?
Ні.
А чого?
Не так.
Як це так? А бабусю любиш?
Ні.
Нікого не любиш. Ні бабу, ні діда.
Ні.
А в Березань їдемо.
Ні.
Річі там бігає. Коти.
Надоїли, як гіркі редьки, <laughs> а треба вже звалювати.
Ну, поїхали.
Ну, поїхали все, уболтали.
Ну, все.
Поїдемо завтра.
Завтра їдемо, значить.
Чи взялась?
Чи зараз?
Писали.
Зараз? Все, пішли.
Взялась.
Іди вдівайся.
Ялта.
Ну, завтра проснешся і поїдемо, добре?
Угу.
Все, договорились.
Ой, ми летим у космос. Отака у нас знову краса. Орест, ти вже з бабусею дружиш? Дякую тобі. Бабуся вже його викупала. Да, мишка ти моя, ти моя мишка.
Водочка зараз хватить.
Кого хватить?
Хватить води.
Купаться хватить.
Угу.
А ти ж довгенько покупався? Ну, то й хватить. <laughs> А скільки ж сидіть там?
А, ма, а Марку?
І зараз Марк піде, щас дідуся покупається, тоді Марк, а тоді аж бабуся вже піде, добре?
А потом.
А потім будемо... А?
А мама буде митись.
Ну, мама прийде, ну, звичайно, буде, їх ще ж вдома немає. Моя хитруся Орестуся. Ти хитруся? А що то ти пультом розділуєш?
Мія коли.
А?
Мія колів.
Колір міняєш, космонавтом управляєш? Так ти ж не направив на нього пульт, а на бабу направив. Ти хочеш, щоб баба очима мигала?
Да.
<laughs> Кліпала буду. Та жаба, як баба. Кліп, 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 кліп. Всім бажаємо тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, наші дорогенькі, да? Каже всім добраніч.
Надо банить.
А добраніч.
Ще хотіла поділитися з вами новиною. Наш Марк цього літа вперше їде в табір Вау Кемп від шести до шістнадцяти років. Це такий буде класний досвід, я впевнена, ми довго обирали, думали, вагались, зважували всі плюси і мінуси, але все ж таки обрали саме Вау Кемп. Це буде в центрі Буковелю. Шведська лінія, харчування all-inclusive, класні панорамні басейни на фоні гір, разом там кататися на джипах. А ще, що мені сподобалось, з кожної зміни буде якась зірка з України, буде така фан-зустріч, і діти зможуть особисто поспілкуватися. Також буде протягом дня заняття, щоб діти не сиділи в телефонах, гаджетах там і так далі. Щоденні купання в басейні, інтерактивні квести, дискотеки, вечірки тематичні. Ну, має бути класно. Медичне страхування, лікар, спортивні заняття. Ну, діткам точно не буде скучно. Мені прям сподобалась програма, тому довіряю, відпускаю Марка, і Марк сам уже в очікуванні. У нас сьогодні День матері, і я хочу привітати ще одну маму, маму Римми, яка до сих пір намагається врятувати свою доньку. Часу стає все менше. Ви знаєте, вже залишилось менше двох місяців. Для того, щоб зібрати суму, там <laughs> ще близько п'ятнадцяти мільйонів гривень, ви просто вслухайтесь цю суму. Близько п'ятнадцяти мільйонів гривень треба зібрати. Ми блогерською компанією зібрали майже п'ять мільйонів. Нам треба добити, там чотири мільйони чотириста з чимось лишилось. Я даю посилання на банку. Далі в сторіс покажу вам призи. Я оберу за добу три переможця за будь-який донат. десять гривень, двадцять, сто, хто скільки може. Давайте цим донатом привітаємо сьогодні маму Римочки, тому що вона, вона як ніхто чекає цього дня, коли зможе допомогти своїй дитині. Будь ласочка. Далі я подарую парфуми, в мене три класні, всі новенькі, будуть для вас. Кожні парфуми в районі п'яти тисяч гривень або і більше. Ці, здається, близько десяти тисяч. Ось такі цікаві. Така цікава, класна подача. І ось ті сьогодні, що я вам показувала, ці взагалі такий солодкий літній запах. Будь ласка, за будь-який донат. Три переможця. Прямо зараз. Давайте допоможемо Римі.
Чесно, до сих пір щиро не розумію, особливо якщо така дитина в Україні одна, сто п'ятдесят дітей в світі. Ну чому якось світ, суспільство не може виділити кошти, щоб закрити це питання дітям? Я знаю дуже багато різних хворих дітей, СМА, дуже багато. Ну, ця якась супер унікальна хвороба, одна дитина на всю Україну, сто п'ятдесят дітей у світі. Тобто гроші виділяються, ну, ти так подивишся на якусь таку дурню, але дітей цих врятувати в світ не може. За цю несправедливість, от чесно, просто не вистачає слів. Пообіцяла мамі Рими, що я з нею в цій боротьбі до кінця. Що би там не було, як би там не складалось, я буду періодично заохочувати донатити, сама буду донатити. Скажіть, будь ласка, що саме вам би допомогло, спонукало е, більше задонатити? Що, там, я не знаю, можливо, якась там реклама від мене, рекомендація, консультація, не знаю, щось по стилю. Напишіть у віконце, ви такі побачили б такі, ага, Люда пропонує за донат ось це, піду задоначу. Ну, наприклад, щось би більше вас мотивувало. Я буду дуже вам вдячна, тому що там парфуми, косметика, ну це класно, це теж зайвим ніколи не буває, але, можливо, щось таке особливе вам би хотілося. Крилатим не треба.
То не треба. Нема землі, то буде небо.
Немає.
Хай то буде воля. Чому, напевно, пада пташина. А я для людини. Що ж людина живе на землі, сама не те, крия має, крия має.
<laughs> Молодець.
Оце дає жар.
Ма хоче бути, ну, кругом красива.
Ми вже вдома ходили, чи повечеряли, чи то ланч, чи не, не зрозуміло що, ну я нічого не їла, чесно вам скажу, пила тільки водичку, бо я ж на дієті. І такий був сьогодні теплий родинний день, що буває не так часто, скажу вам чесно. Діти кожного дня на роботі, працюють, працюють, приїжджають пізно, треба відпочивати, бо на наступний день також на роботу, донька ще навчається, тому якось час приділити одне одному завжди якось його мало. Тому ці моменти безцінні. Пішла переодягатися.
Хонда, все буде так, як ти мрієш в своїх снах. Давай, просто повір в себе і все, що ти хочеш.
Ася, не хочеш лохини? Ти ж любиш. Пригощайся. А Боня хоче, да, Бонечка? На, моя зірка, на, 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 моя дівчинка. У нас, звісно, оцей забор, тин, чи як правильно сказати, я б його пофарбувала, звісно. Листки мила зранку, нападали. О, це доця приху... виходить. Що ти там, чим займалась?
Я не готова к съемкам.
Да, я нікого не питаю. Знімаю.
Женихи пишуть.
<laughs> Да. Ну і хорошо. Подарила очки сьогодні і, і назад забрала.
Де я забрала?
<laughs> Ні, ну ти зараз у них.
Я не забрала. Ну так, пожалуйста, забирай, одевай.
Ну, у нас буде обще.
Глянь, як красиво самоліт летить.
Бачу, людей, підписників моїх лякає, як гуде.
Літак. Так він дуже високо, він не злякає.
Ну, інколи тут так летить низько, що...
То не самоліт, то вертольот.
Ну, да. Ой, де бачу?
Он, бач, дві полоси.
М-м, і, і літак даже видно, ти ж бачиш?
Он, а другий за ним, бач.
Ну, другий видно.
І чайка.
Нема любові маминій кінця. Ці почуття безмірні та безкраї. Таким є задум Господа Отця, і на землі є ця любов, і навіть в раї. Вона нас зігріває звідусіль. Нема любові й маминій спочинку. Лікує мама в душах наших біль, а нишком тихо плаче у хустинку. Нема любові й маминій межі, ніхто не в силі ту любов спинити. Я всіх вас прошу, маму бережіть, бо нам її ніким не замінити.